Адміністрація каналу Т Р К В Т М вважає, що одним з найважливіших завдань будь-якого засобу масової інформації є швидке реагування на скарги та побажання населення. У студії нашого каналу пролунав тривожний дзвінок. Батьки дітей дошкільного віку скаржилися на те, що у дитячих садках нашого міста не вистачає овочів. Батьки змушені закупляти їх самостійно. Ініціативними батьками організовується збір коштів на господарські потреби дитячих установ, який б'є по гаманцю багатодітних сімей. Існують проблеми з опаленням тощо. Запросивши з собою першого заступника міського голови Прунцева Сергія Євгенійовича, ми завітали до начальника відділу освіти Гаркавенка Володимира Григоровича.
Завозилась картопля, так?
Це те, що, це те, що окремо ми завозили.
Це те, що окремо завозили.
Крім
Усі дитячі садки.
Усі дитячі садки. Завозилась е, буряки, завозилась морква, завозилась капуста, так?
капуста.
Це завозилось. Зараз ми готуємося, е, ну, будемо говорити так, на сьогоднішній день овочі в дитячих садочках фактично вичерпані, і на сьогоднішній день, от на зараз.
Тобто батьки праві. Да?
Те, що батьки говорять, так, є, є проблема, і зараз ми, зараз, ні, от на даний момент ми,
Це не проблема. Ну чого ж це проблема?
Ну, зараз іде е, налаштування батьків на те, що допомагайте, купляйте овочі в дитячі садки. Батьки купляють на базарі буряк, моркву, картоплю, завозять, тому що...
ну це в окремих садочках, в окремих, це не в усіх. А на цьому тижні ми плануємо централізовано завести повністю овочі в усі дошкільні заклади. Е, у нас машина, вантажопідйомність всього одна тонна. І цією машиною ми, якщо потрібно, їдемо в Лосятин, якщо потрібно, в Устимівку ми їздили за картоплею тричі і завозили по дитячих садочках.
За картоплею.
Але чому ускладнюється ситуація? Дуже багато дітей зараз в дитячих садочках. Масово діти ходять до дитячих садочки, і нам доведеться в цьому році набагато частіше завозити продукти. І що ми зараз робимо?
Тобто більше, ніж по списку, чи що? Чи ходять, не боліють, слава Богу.
Ми, слава Богу,
Да.
Всі ходять, апетит хороший, да?
ходять,
Тому овочі,
Ну ви ж бачите, даже у,
ходять, ходять, не,
овочі більше.
даже у керівника відділу освіти в кабінеті тепло.
Угу.
ходять, не хворіють діти, так? І відвідування, якщо брати кількість днів, порівняно з минулим роком, значно зросло.
Рання і холодна осінь викликала тривогу у першу чергу у керівників дошкільних навчальних закладів та батьків малечі, бо саме ця вікова категорія дітей підпадає у групу ризику і важче дорослих переносить різке похолодання. Як і коли розпочався опалювальний сезон у дитячих садках нашого міста цього року? Із таким запитанням звернулися ми до Володимира Григоровича.
Слава Богу, що за допомогою місцевої влади, тут я хочу подякувати і Сергію Євгенійовичу, і Володимиру Івановичу, доклали максимум зусиль. У нас вже на перше жовтня, перше друге, практично всі дитячі садочки опалювалися. І зараз опалюються, хоч офіційно в місті Будинки житлові ще не всі, мабуть, опалюються.
А в яких дитячих садках були проблеми? От першого жовтня я знаю, що вже пішло тепло в школи, в садочки. Но деякі садки казали, що щось там не, не спрацювало.
Ну, у нас проблема була по двох котельнях по вулиці Соборній, яку ми вирішували на протязі двох-трьох днів.
Зараз. І Декабристів сорок, котельня, яка опалює дитячий садочок перший,
Мгм.
І четвертий.
це котельня на території військової, і четвертий, в якому ми знаходимося. Чому проблема? Там стоять дуже потужні котли, які не можна запустити так, щоб опалювати таку мінімальну кількість об'єктів.
Мгм.
Як тільки було вирішено питання про опалення коледжу, у них же там теж є гуртожитки, є військової частини, то з запізненням там буквально на один, ну, два-три дні, так будемо говорити, і було дано тепло. В цьому році хочу відзначити, що дуже чітко і оперативно було здійснено цю процедуру. В минулих роках такого не було. У нас були проблеми завжди із лімітами на газ. І поки не давали ліміти, то опалювальний сезон не розпочинався. У нас він розпочинався так. П'ять наших котелень, які є, ми запускали завжди раніше, тому що ми брали дозволи, і в нас заборгованості за газ немає.
Мгм.
Є заборгованість за теплопостачання, але за газ у нас жодної копійки заборгованості немає. Через те наші котельні ми запускали зразу. Ну, це тільки третій садочок, шостий садочок, восьмий і десятий.
Мгм. І останнє питання.
І один корпус сьомої школи, там, де початкова школа.
Перенаберу за пару хвилин, Тамара Васильівна.
Мгм. І останнє питання. Е, Завідуючі дитячими садками, я часто з ними спілкуюся по роботі. От на сьогодні які претензії вони виставляють вам як начальнику відділу освіти?
Ну, претензії вони не виставляють, вони завжди просять. На сьогоднішній день у нас є дві проблеми з вигрібними ямами в третьому і в восьмому садочку. Вчора дзвонить Валентина Вікторовна про
Мгм.
Ай-яй-яй, опять, да?
да, джерельце.
Джерельце, да?
І викачка нечистот, тут вигрібні ями, ми викачуємо нечистоти, не завжди своєчасно можуть нам надати асенізаційну машину комбінат комунальних послуг. А якщо врахувати те, що ми ще не завжди з ними своєчасно розплачуємося, ну то самі розумієте, що в них теж в зв'язку з тим, що ми не розплачуємося, в них виникають кошти, як прислати цю машину і викачати. Через те міським головою прийнято рішення про те, що потрібно ці два садочки під'єднати до централізованої системи каналізації і виділені відповідні кошти.
Які негаразди у дошкільних установах міста сьогодні? Які питання не вирішено? Які проблеми вимагають нагального втручання? На ці та інші питання в кінці свого інтерв'ю дав відповідь начальник відділу освіти Гаркавенко Володимир Григорович.
На сьогоднішній день ми поставлені в такі умови, що для того, щоб фінансувати і систему загальної середньої освіти, і систему дошкільної освіти, ми змушені просити допомоги, змушені, я ще раз підкреслюю, змушені просити допомоги у батьків. Не вимагати, а просити.
Э, с, с кем?
Я дуже вдячний батькам, які з розумінням відносяться до наших проблем, допомагають.
Хорошо, хорошо.
Але, ну, не всі батьки однаково розуміють, що потрібно допомогти. Ми просимо в основному допомоги на миючі засоби, тому що в нас в кошторисі витрат взагалі не передбачені кошти для фінансування цих витрат.
Мгм.
Так само, як і в школах, так само і в дошкільних навчальних закладах.
Мгм.
З позашкільними легше, бо там нема великої кількості таких витрат.
Мгм. Мгм.
А в дошкільних навчальних закладах це досить значні суми потрібно для того, щоб купити дезінфікуючі засоби. Якщо раніше основним у нас дезінфікуючим запис, засобом було хлорне вапно, то на сьогоднішній день воно категорично заборонене, а ті дезінфікуючі засоби, які є, вони досить дорого коштують.
Мгм.
І ми маємо право в дитячі садочки купляти тільки ті дезінфікуючі засоби, які мають відповідні сертифікати.
Мгм.
Аналогічна ситуація у нас і з забезпеченням продуктами харчування, хоч у нас укладені договори і іде постачання.
В тому числі і овочами. Ну, я зрозуміла, не всі батьки адекватно розуміють дану ситуацію. Є скарги.
Да, ну і я ж, є скарги, ми їх розглядаємо, ми зустрічаємося з батьками.
Угу.
Є у нас дуже ініціативні батьки, які, маючи досить великі суми грошей, тому що не керівники закладів збирають ці кошти, збирають і витрачають їх батьківський комітет.
Угу. Угу.
І от, ну, є окремі досить ініціативні батьки, для яких тисяча, дві тисячі, вони вважають, що це не гроші, і думають, що всі інші теж можуть вносити такі суми.
Угу.
Тому ми намагаємося довести до відома батьків, що не у всіх однакові фінансові можливості, і якщо у людини троє, четверо дітей у нас є, то зрозуміло, що таким батькам батьківські комітети завжди йдуть на зустріч.
Угу.
І коли до мене приходять батьки, я теж намагаюся пояснити, що ну, така зараз ситуація.
До мене звернулася одна мамочка і сказала, що в неї двойня. Ходять вони в один садочок, в одну ту саму групу. І якщо, допу- припустимо, батьки складаються там якусь суму грошей, то з неї батьки не, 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 не завідуючі дитячим садком, а сам же батьківський комітет каже, що раз у тебе двоє, ти повинна платити у д- в два рази.
А батьки вимагають, от я вже значить, плати вдвойні, да?
Оце може дійсно е, завідуючим дитячих садка провести з головами батьківських комітетів таку роботу, щоб це не викликало таке обурення.
Приймається, така робота обов'язково буде проведена. Ви розумієте, в організаційному плані організувати будь-який процес для нас ніяких труднощів немає. Труднощі є в одному – у фінансуванні.